У січні дві тисячі двадцять п'ятого року телеканал «Еспресо Біла Церква» перетнув позначку в сто тисяч підписників на YouTube, але все почалося набагато раніше, у липні дві тисячі двадцятого. Тоді відбувся перший прямий ефір, і ми створили сторінки у різних соцмережах. Найбільш затребуваним став саме YouTube, де щодня виходять свіжі випуски новин, репортажі та шорти. Якраз коли наш телеканал святкував круглу цифру, американська платформа відновила доставку нагород в Україну. Ми подали заявку, менеджери YouTube перевірили її, і ось за півтора місяця срібна кнопка доїхала до Білої Церкви.
Срібна кнопка від YouTube – це не просто нагорода, це визнання нашої роботи і довіри нашій аудиторії. Це заслуга всієї еспресівської команди. Ми починали як локальне медіа з великою вірою в те, що Білу Церкву та її громаду мають чути. І сьогодні понад сто тисячна аудиторія – це доказ того, що ми рухаємось правильно. Дякуємо кожному, хто підписався, хто дивиться, хто критикує, хто коментує, хто підтримує Еспресо Біла Церква. Для нас це стимул рухатися далі, розвиватися та залишатися надійним джерелом якісної та чесної журналістики. Адже Еспресо Біла Церква – це лідер регіональної журналістики у нашому регіоні. Попереду золота кнопка.
Аби ви переглядали наші відео у зручний час на YouTube, над цим працюють журналісти, редактор, ес ем ем-менеджер, оператор та наш режисер монтажу. За сумісництвом він і відповідає за цю платформу. Микола Дігтяр. Каже, для нього срібна кнопка – це особисте досягнення. Адже після того, коли робота всіх інших завершується, він продовжує чаклувати над матеріалом. Створює обкладинки, додає опис, заголовки і натискає «Опублікувати».
Активний ріст у нас почався з початку повномасштабного вторгнення. Люди дуже сильно почали цікавитися новинами, новинами нашого регіону. Багато українців, які під час повномасштабного вторгнення виїхали за кордон, вони багато хто саме з Німеччини, Польщі, Італії, Сполучених Штатів, постійно пишуть нам коментарі, що вони являються нашими постійними глядачами, вони цікавляться новинами нашого міста, переживають за наше місто і хочуть дивитися наші новини.
За весь час YouTube-канал «Еспресо Біла Церква» переглянули понад сорок мільйонів глядачів з усього світу. Найбільше переглядів окремо зібрав сюжет про побиття дванадцятирічної дівчинки, який шокував всю країну – понад шістсот тисяч. Також наших глядачів зацікавила й тема зникнення горобців в Україні – понад триста тисяч. А ось з усіх випусків найбільше відтворень отримав той, де ми розповіли про обкрадання могил загиблих військових – понад сто тисяч.
Дуже би хотілося нам, мені особисто, як спеціалісту, який займається YouTube, і журналістам нашого телеканалу, щоб це були більше позитивні новини. Але, на жаль, тенденція така, що Е, Самі більші відео, які переглядаються, або обстріли, або вбивства, або якісь е, надзвичайні події, які трапляються в нашому регіоні.
Для наших глядачів ми пропонуємо як розгорнутий формат новин, так і короткий у вкладці Shorts. Це щемливі моменти, опитування, прощання з героями та різноманітні топ-теми, які турбують білоцерківців. Створює їх наша спеціалістка з соцмереж. Анастасія стверджує, що для неї найбільшою подякою є коментарі, які залишають наші глядачі під відео.
Дякую за інформацію про історичне минуле. Побільше таких випусків робіть.
Ведуча велика молодчинка, дуже красиво виглядає і гарно передає голосом емоції, що притаманні для того чи іншого сюжету.
Дякую за чудовий репортаж про нашого загиблого воїна-героя.
Цікавий випуск. Продовжуйте так.
Дякую, канал, за новини. Хочу почути хороші новини.
А ми дякуємо нашим найкращим глядачам за те, що залишаєтеся з Еспресо Біла Церква та проживаєте як радісні, так і сумні моменти. Ваш інтерес та активність – це те, що надихає нашу команду на нові звершення. Ярослав Гопаца, Олександр Куга та вся команда Еспресо Біла Церква.